Доброго дня, шановні друзі! З вами компанія «Електромотор». Сьогодні двадцять п'яте квітня і в нашому відеоогляді газонокосарка електрична Black Decker. Бачите, вона виконана в такому помаранчево-чорному кольорі. І зараз ми подивимося її поближче. В комплектації керівництво з експлуатації, гарантія на два роки. І от така упаковочна коробочка. Зараз ми подивимося. Моделька. От її повністю маркировочка модельки. Указують вес дев'ятнадцять кілограм. Дана моделька чим відмінність має від своїх предшественників, тому що тут ширина захвата сорок два сантиметри. Велика ширина захвата і травозбірник на п'ятдесят літрів з індикатором. Бачите, тут навіть є во, пустий. Отак з цієї сторони, коли піднятий флажок, коли опустився, значить він заповнений. Зараз багато травозбірників комплектують з таким флажком. Ну що ж, подивимося її поближче. Дивіться, які такі добротні ручки. З цієї сторони от для захвата пальця. Так що, пропотівші руки, теж будуть гарно тримати. Запуск проходить таким образом. Нажимаємо кнопочку і вижимаємо оцей рычажок, і вона готова до роботи. У кого широкий захват, може виконати це однією рукою. О, дивіться, цікаво. Також є такий от зацеп для шнура, я сказав би.
Тут такий от самопроизвольний зацеп. Це я при зборці так зібрав. А тут уже будете так устанавливати, як вам потрібно. Стоїть на таких добротних колесах. Бачите, не треба защитних тут колпаків, що я одобрюю. А просто от таке литьё добротне. О! І от передні колеса. Давайте подивимося регулювання по висоті. Висота скошування в даній модельці від сімдесяти до двадцяти сантиметрів. Ребята, що цікаво, от така мелочь, ну дуже приємно. От є така от, я би сказав, хай буде ця ін-, індикація по висоті. Бачите, від двадцяти міліметрів до сімдесяти міліметрів. А от от є така от стрілочка, яка указує, на яку висоту виставлено. Регулювання проходить з допомогою от рычага. Дуже легко, бачите, нажав і виставляєш тобі потрібну висоту. Бачите, однією рукою я потягнув і стоїть от, наприклад, я виставив висота сорок, щоб краще було видно вот эту індикацію. Да, добротно. Травозборник у нас з такого добротного пластику. Він йде в розібраному виді. Збирається з п'яти частин. Тобто верхня частина, ручка. Потім же ж, о, дивіться, флажок піднявся, вітер повіяв, пустий і флажочок. Потім вот эта, вот эта половинка і нижня часть. Тобто п'ять частин. Отак він добротно виглядить. Повіяв вітерок. О, цікаво, от благодаря вітру ми бачимо індикацію. Чудо природи, вітерець і все от нам показує.
Так що, ребята, кого зацікавила дана модель електричної газонокосілки, звертайтесь в компанію «Електромотор». Ціна на сайтах скрізь одинакова. Но звернувшись на наш сайт електромотор крапка ком крапка юа або зателефонувавши за номером телефона нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять, допоможуть вам з вибором. Чекаємо на електромоторі. Теплих гарних днів і мирного неба. Телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.